Наталія Булак – мама двадцятитрирічного Ігоря, хлопця із синдромом Дауна. Ігор Булак закінчив спеціальну школу, після цього отримав освіту кравця в училищі. Проте працевлаштуватися у Житомирі хлопець змоги не має, говорить його мати.
Працевлаштовуватися ми не пробували. Він, ну, погано говорить у нас, ну, не завжди зрозуміло. Ми е, скрізь його, як можна сказати, супроводжуємо. Він дуже любить футбол, але секцій спортивних як такових у нас майже немає для таких дітей. Ми відвідували флорбол, але тренер наш зараз пішов на війну. Такий час, що він воює, і якби другого тренера немає.
За словами Наталії, у Житомирській області недостатньо умов для адаптації та розвитку молоді із синдромом Дауна.
Не вистачає центрів догля- денного догляду, тому що, ну, якби цілий день він знаходиться вдома з нами, на роботу їздить, тому що ми працюємо. Ми водимо на такі в громадські організації на одну-дві години в день. Вони дуже люблять спілкуватися. Вони дуже такі, це діти-сонечки, вони такі дружелюбні, їм не вистачає спілкування. Хотілося б, щоб були якісь такі центри для денного перебування, де діти могли б більш знаходитись в колективі, в обществі, щоб вони могли розвивати якісь свої навики ще, тому що, сидячи вдома, діти такі деградують.
Щонеділі Ігор з татом грає у футбол, любить кататися на велосипеді та має успіхи у плаванні, каже його мати.
У нас є досягнення по плаванню, ми їздимо на змагання по плаванню. До речі, ми ось останній раз ми були восьмого березня в Червонограді. п'ятдесят метрів на спині і п'ятдесят метрів вільним стилем. То вільним стилем перше місце п'ятдесят метрів, а друге місце на спині п'ятдесят метрів.
За словами Наталії, Ігор не зіштовхнувся з нерозумінням чи булінгом у суспільстві.
Ми не відчуваємо якогось дискомфорту, коли виходимо в город. Ми везде з ним ходимо. Іноді люди звертають увагу, але нема негативу такого не відчуваємо. Діти, які там рядом з нами проживали, теж ніякого ми не відчували якогось булінга чи ще щось.
Ігор розповів кореспондентам Суспільного, що мріє про завершення війни в Україні.
Оце вона не буде.
Щоб не було війни. Одне бажання у нас на всіх, так само в таких дітей, бажання, щоб була перемога.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.